Третій день поспіль тривають обстріли українських позицій у селищі Піски. Сьогодні зранку п'ятеро бойовиків напали на український блокпост. У перестрілці загинули троє наших військових з дев'яносто третьої бригади. Наші бійці одного терориста поранили і взяли його в полон. Медики надали йому допомогу та конвоєм доправили до найближчого шпиталю. А сьогодні вночі неподалік летовища українці з Дніпро-один ліквідували диверсантів, які скоїли теракт у місці дислокації наших військ. Під час запеклого бою дніпровці знищили на місці шістьох бандитів, трьох поранили, троє втекли. Одного з трьох поранених з простріленою легенею доставлено у місцеву лікарню. Одного із затриманих знайдено паспорт, паспорт громадянина України із запорізькою пропискою. Нині усіх затриманих під пильним конвоєм повезуть у Дніпропетровськ для проведення слідчих дій.
Там серйозне поранення, кульове наскрізне поранення грудної клітини зліва, пробита ліва легеня, татуїровка Д Ш Б на правому плечі, от, і е, явне путання і небажання спілкуватися.
На нем форма горка, которая вот российского образца, и у нас она достаточно редко встречается. Когда он сказал, что он вторая рота, э, это вторая рота у нас танковая, э, то ну как бы его метр девяносто пять роста и танковая рота, ну как-то не, не, не вяжется.